Готуємо лечо на сніданок. Так-так, таке, що смакує і вранці, і на вечерю. Багато хто з нас знають лечо як консервовану страву, але сьогодні все набагато простіше. Лечо готується швидко. Рецепт особливий, бо він літній, легкий, з ніжними яйцями й ароматною зеленню, без зайвих соусів та приправ. Із сковорідки одразу до столу. Це чудова комбінація сезонних овочів, солодкого перцю, помідорів, цибулі з яйцями та зеленню. Нагріваємо сковорідку з вершковим маслом. Можна використовувати й олію, та саме з маслом страва виходить ніжнішою та смачнішою. Найперше будемо смажити цибулю. Нарізаємо її тоненько півкільцями. Рецепт нашого лечо – це швидка літня поживна страва, яка може бути як сніданком, так і легкою вечерею. Готується просто з доступних овочів, а результат завжди смачний. Лечо легко приготувати навіть після роботи, коли не хочеться нічого складного, але хочеться легкої й ситної їжі. Відправляємо цибулю на сковорідку, смажимо до м'якості, щоб стала прозорою, втратила різкий запах. Часом очищаємо перець від зернят і внутрішніх перегородок. Можна обирати жовтий, червоний або зелений. Головне, щоб він не був гірким, адже ця гіркота залишиться в страві і зіпсує смак. Жовтий і червоний перець солодкий та соковитий, тому страва з ним виходить особливо смачною. Нарізаємо перець соломкою. Це відома угорська страва. За таке смачне поєднання болгарського перцю, помідорів і інших овочів його часто закривають на зиму, правда без яєць, щоб насолоджуватися багатим смаком в будь-який час року. Їсти лечо можна як закуску, як гарнір до м'яса або навіть додавати в борщ. Цибульку помішуємо, її не потрібно пересмажувати. Коли вона зм'якла, додаємо перець і разом смажимо ці овочі. Якщо цибуля буде добре посмажена, то почне горіти, буде відволікати на себе увагу, а перець залишиться сирим. Перемішуємо, перець смажимо до напівготовності. Далі очищаємо часник. Його кількість коригуйте під свій смак, адже і сам часник буває різним – молодим, м'якшим і навпаки, різким і пекучим. Якщо часник молодий, додавайте щедріше, він додає легкий аромат і м'яку пряність.
Нарізаємо його дрібненько, можна пропустити і через прес. Також майте на увазі, після кількох хвилин на гарячій сковорідці його смак пом'якшується, зникає різкість і такий часник не перебиває інші смаки, а чудово їх доповнює. Смажимо перець декілька хвилин, приблизно до 5. Цього цілком достатньо, щоб він став м'яким, але не потрібно його перетворювати у кашу. Смачніше відчувати у страві соковиті шматочки. Така текстура збереже природний смак овоча, додасть лечу соковитості. Додаємо часник, перемішуємо і підсолюємо трішки. Так перець вийде смачним. Далі нарізаємо помідори кубиками, не надто дрібно, середніми шматочками, щоб вони зберегли форму під час смаження. Помідори також мають залишатися цілісними, а не розваритися в томатну пасту. Так страва виглядає апетитніше і має виразніший смак. Помідори та болгарський перець – це основні продукти у приготуванні лечо. Вони дають страві смак, соковитість. Помідори додають легкої кислинки, а болгарський перець солодкий, м'який, створює основну текстуру. Їхній баланс робить лечо таким смачним, домашнім і апетитним. Відправляємо помідори смажитися. Томати обираємо м'ясисті, стиглі, вони соку дадуть багато і натуральну приємну кислинку, яка гарно пасує до солодкого перцю і цибулі. На цьому етапі приперчуємо наше лечо чорним перцем, перемішуємо. Все це смаження займає до 15 хвилин, тому слід овочі підготувати заздалегідь, щоб все було під руками, щоб нарізати їх одні за одними і щоб нічого не переварювалося, щоб відчувати смак кожного продукта. Нарізаємо зелень кропу, петрушки та пір'я зеленої цибулі. Зелень збагатить смак лечо свіжістю та ароматом, додасть страві яскравості й завершеності, особливо в теплій, адже зелень не будемо прогрівати, вона не зів'яне, а буде гарно пахнути і виглядати апетитно. Ну і влітку зелень як обов'язковий штрих до будь-якої страви. Її не шкодуйте, вона робить страву живою, домашньою, літньою. І, до речі, щодо приправ, до цього лечо додаємо тільки сіль, чорний перець та приправляємо зеленню. І більше нічого не потрібно. Овочі вже м'які, просмажені, саме час додавати яйця, але перед тим, як розбивати, обов'язково добре миємо їх під проточною водою, навіть якщо вони виглядають чистими. Це проста, але важлива гігієнічна процедура, яка допоможе уникнути потрапляння бруду у страву.
Додаємо зелень, одразу перемішуємо яйця. Тут усе відбувається дуже швидко, бо сковорідка гаряча, овочі теж гарячі, тож яйця схоплюються буквально за кілька секунд. Не зволікайте, як тільки білок побілів, а жовток трохи загус, страва готова. Не пересмажуйте, інакше вийде сухо і втратить свою ніжну структуру. Подаємо лечо одразу, поки воно гаряче. Лечо – це літня овочева страва, смачна, яскрава, готується просто і саме тому часто рятує, коли треба щось смачне й легке на вечерю. Помідори, цибуля, яйця й трішки зелені поєднуються в настільки гармонійну страву, що й не скажеш, що все готувалося за 15 хвилин. Для повного завершення страви та більшої ситності додаємо сир. У нас домашній, твердий, копчений. Натираємо його на дрібній терці. Так він швидко прогріється і частково розплавиться, огорне овочі, зробить лечо ніжнішим і вершковим. Таке лечо смакуємо як самостійну страву, воно цілком поживне, повноцінне, особливо зі шматочком свіжого хліба. А можна й подавати як гарнір до відвареної чи запеченої картоплі, до відварених круп і навіть до м'яса. А якщо залишається на наступний день, воно смакує не гірше, а навіть ще смачніше. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!